Четверта пора року, яку ми вивчимо, це осінь. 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 Давай поглянемо, що змінюється восени. Восени часто йде дощ, і для цього ми одягаємо чоботи і беремо з собою парасольку. Ось чоботи і парасолька. Восени листочки змінюють свій колір. Вони були зеленими і змінюються на жовті, оранжеві і коричневі. Погляньте на ось ці дерева, як вони змінили свій колір. Оранжеве, жовте, коричневе і навіть червоні іноді. З'являються грибочки, фрукти і овочі ми збираємо, вони достигають. З'являються горішки, їжачок збирає яблучка, горішки і ховається. Дітки йдуть до школи. Також змінюються дерева, пташки відлітають у теплі краї. Ось така у нас осінь, вона ще має три місяці. Давай поглянемо. Перший місяць вересень, другий місяць жовтень, третій місяць листопад. Ось така наша осінь.